Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Твій психолог Анна. І в цьому відео я хочу з вами поговорити про токсичних людей. Що ж це за люди? Давайте з'ясуємо. Токсичні люди – це ті люди, які якимось чином отруюють наше життя. Як це відбувається і що ж ці люди роблять? До таких людей ми можемо віднести маніпуляторів, люди, людей, які постійно скаржаться, ниють про щось. Такі люди, вони зазвичай намагаються нас вивести на якусь емоцію, на яку хочеться ним, щоб ми якось відреагували або зробили щось проти своєї волі, скажімо так, аби цьому, цій людині було добре. Також ці люди, вони полюбляють ось так ось понити, сказати, який я там бідний, нещасний. Це одна з таких видів маніпуляцій. Такі люди можуть вам відкрито почати говорити про якісь ваші недоліки, виставляється це в кращому світі, що я ж хочу тобі допомогти, я ж хочу як краще, я хочу це виправити. А якщо ти зробиш та, так, як кажу я, не ти, то в тебе все зміниться в житті, все буде добре. Тобто вони намагаються ще влізти на нашу територію. Вони намагаються змінити якось нас, наш світогляд, підлаштувати все під себе. В будь-якому випадку я наголошую на тому, щоб ви не звертали увагу на таких людей. Чому не звертали? Тому що все, що відбувається у нас всередині, так, те я і показую назовні. Тобто то, те, чим я переповнена, те і буде з мене виходити. Якщо в людині багато грязі, бруду, вона зовсім заплуталась в собі і не може з цим розібратися, то вона це все просто виливає на зовнішній світ. Вона починає повчати інших, влазити в життя інших людей, а не займатися своїм. Ніколи не беріть до уваги, що каже така людина. Ніколи не звертайте взагалі ніякої уваги на це. Чому? Тому що, знову ж таки, як вже я перед цим сказала, це тільки те, що всередині у людини. І ви до цього, ну, зовсім не маєте ніякого відношення. Абсолютно ніякого. Я прям дуже сильно наголошую на цьому. Абсолютно ніякого відношення. Бо це тільки те, що переповнює людину, і воно вже просто виливається з неї.
Що ми можемо зробити для себе, щоб захистити себе від такої людини? Перше, що ми можемо зробити, це зрозуміти, спробувати зрозуміти цю людину. Нам потрібно спочатку визначити, в чому саме її токсичність вона взагалі проявляється. Можливо, це якісь там маніпуляції з її боку, коли вона починає втручатися в ваше життя, якесь скиглення може бути. Якщо ви розумієте, що мені з нею некомфортно і щось не те йде, прислухайтесь до того, що вам говорить <laughs> там всередині ваш внутрішній голос. <clears throat> Спробуйте зрозуміти, для чого ця людина це робить. Для того, щоб її пожаліли, щоб ви зробили те, що хоче вона. Спробуйте розібратися в тому, яка це може бути причина. Але, знову ж таки, не забувайте про те, що це вас ніяким чином не стосується. Тому що це лише те, що знаходиться у цієї людини всередині. Після того, як ви зрозуміли цю причину, давайте будемо намагатися трошечки, скажімо так, наладити стосунки цієї людини з цією людиною в якому плані. Наприклад, ця людина полюбляє вас принижувати. І токсичність вона заключається в цьому. Що ми можемо зробити? Зазвичай, коли нам кажуть щось погане, ми починаємо з цим сперечатися, казати «ні, я не такий, не така», доказувати зворотнє. Що ми робимо в випадку з цими людьми? Бо їх критика, їх слова, вони ніколи не являються конструктивними. Вона вам говорить, не знаю, ви погано намалювали малюнок. А ви дивитесь, малюнок гарний. І, ну, звичайна ситуація, коли ви починаєте доказувати, що ні, він гарний, дивись, ти не правий, не права. Ні. В випадку з цими людьми ми кажемо, так, мені ще є де вдосконалюватися, наступного разу я намалюю краще. Вона вже не може вам нічого сказати, бо ви, по суті, ви погодились з її думкою, але ви ж залишились і при своїй. Звичайно, кожного разу у вас той малюночок буде виходити краще. Це логічно, бо ви практикуєтесь, робите якісь кроки, змінюєтесь, покращуєте себе і, звичайно, буде і ваша робота кращою. Якщо людина починає вам маніпулювати в плані того, що вона сидить така, боже, яка я бідна, нещасна, у мене все погано, там не виходить, ще щось, ви можете їй а, так і сказати. Ти в мене зараз намагаєшся викликати а, почуття провини.
Ти своїми словами хочеш мене заставити зробити це, а тобі після цих слів потрібно, щоб в мене було таке відчуття. Тобто те, що вона робить, просто озвучувати для цієї людини. Трошечки віддзеркалювати її поведінку. В деяких випадках людина, коли це бачить, вона просто така: ні, ні, я так не роблю, все, вона просто, вона просто змінюється і починає себе поводити інакше. Ми повинні, коли ми чуємо якісь слова від таких людей, ми повинні просто зосередитись на тому, що ось це я, і ось я такий, який я вже є. І не забуваємо про, знову ж таки, це золоте правило, що це тільки все, що озвучує і робить інша людина, це тільки те, що є в неї. Це те, чим вона переповнена, що з неї виливається. Але щоб е, її думка на вас не впливала, ви згадуєте про те, що ось який я, який я є. І ви починаєте, ви можете в цей час переключитися на зовсім прості речі, ось, наприклад, не знаю, моя рука, там, в мене якась прикраса, на неї якось переключитися, е, мій телефон, все, розумієте, що це все, не знаю, мій телефон, це моє, на якісь прості речі, свої речі перейти, перевести фокус. Вам щось розповідають, і ви такі: о, потрібно вже зробити новий манікюр. Там, о, вже там потрібно поставити на зарядку свій мобільний телефон. Ви переключаєтесь на якісь прості речі, на щось таке зовсім зрозуміле, ви таким чином е, блокуєте в цей час свій мозок, свій сприйняття від цієї людини. Якщо ви розумієте, що ті слова, що вони, що вона вам говорить, вони на вас впливають, то ми просто переключаємось на якісь прості звичайні речі. Про токсичних людей можна буде говорити багато. Це перше відео на моєму каналі. Я взагалі намагаюся як можна простіше та коротше пояснити різні теми. Якщо вам щось було незрозуміло, якщо вам сподобалось взагалі це відео, я буду рада будь-яким вашим коментарям. На цьому буду закінчувати. Всім бажаю гарного дня та до зустрічі в наступних відео. Бувайте!